Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу звернутися до вас із закликом про допомогу для однієї чудової дівчини-велосипедистки, велоактивістки та художниці з міста Миргород, що на Полтавщині. Звати її Ірина Федоряка. Я на минулому тижні побачив на Фейсбуці її пост, де вона написала, що зараз у неї склалася дуже важка життєва ситуація, і вона зараз потребує у негайному лікуванні у нейрохірургії у місті Києві, яке буде на наступному тижні. І попросила там долучитися до збору, бо операція дуже дорога і зараз розумієте, що не кожен зможе потягнути фінансово такі складні і дорогі операції. Тож я підключився і хочу також вас закликати допомогти. Я зі свого боку, так як у мене є медіаресурс, може якось ми це розповсюдимо, цю інформацію, і допоможемо цій чудовій дівчині, бо вона дуже хоче жити, і якщо не провести цю операцію, то можуть бути якісь дуже важкі ускладнення. Тож, друзі, я дам посилання на Facebook, ви самі все побачите, що це все реально, і зможете долучитися також до збору на це лікування. А зараз ви самі зможете побачити Ірину. Я з нею зв'язався нещодавно в Вайбері, ми з нею переписувалися, вона трішечки розказала про свою ситуацію, записала коротеньке відео, зараз я вставлю. От, і вона сама <laughs> все вам розповість. Тож, друзі, я в вас вірю. Ми, велосипедисти, завжди допомагаємо один одному, тож я в вас вірю. І знайте, що добро, воно завжди повертається. Ось такий у мене сьогодні до вас посил. Я думаю, трішечки допоможемо, тому що для кожного з нас там не попити чашку кави, там якісь 10, 20, там 50, 100 гривень, це не так уж і багато, а от з кожного з нас там по такій маленькій капельці і зробимо дуже добре діло. Тож, друзі, долучайтеся. А найближчими днями я зніму відео вже огляд на свій велосипед. Ось, виїхав зранку покататися на озеро, як звичайно, тут зранку все добре. Ну ось, в принципі, це все, що я хотів вам сьогодні розказати. Ну і зараз відео від Ірини.
Виходжу на зв'язок, щоб повідомити, що так, я готуюсь до операції, вона буде 28 числа. Операція буде дуже складна, ну, від неї якби залежить моє життя, тому що там стискаються артерії, через які, ну, ризик отримати інсульт, загинути дуже великий. Тому це все правда, це я. Вибачте, що так не говорю, бо я відео записувати не вмію, тому все нормально, це я, в общем, це не шахраї.